Привіт, з вами Іскандер Cryptoiska, і це рубрика п'ятдесят по п'ятдесят. Це експеримент, в якому я вкидую по п'ятдесят ю ес ді ти на рахунок у свій портфель кожного тижня, і я або вкладаю ці п'ятдесят ю ес ді ти, або відкладаю на наступний тиждень. Цього тижня я вклав п'ятдесят доларів, і давайте подивимось, куди і коли. одинадцятого вересня я вклав е, у ефір п'ятдесят доларів за ціною тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів. І це вийшло у мене, ну, там приблизно тридцять одну тисячну ефіра. У той час я нарешті дочекався того, щоб ефір впав після новини про те, що Grayscale виграв суд у комісії з цінних паперів. І ось на відкаті я і купив ефір. Чому ефір, а не біток, зараз покажу. Як ми бачимо по графіку, ефір до бітка, це графік ефір до бітка, ефір падав, десь тут я прикупив його, тому що побачив, що ефір відносно бітка дуже сильно впав. Він почав трохи відкупатися, але все ж таки ми бачимо, що ефір до бітка потім впав ще більше. Тому я думаю, що найближчим часом буду докуповувати саме ефір. На графіку ефіра до ю ес ді ти ви бачите, що я відкупив на цьому рівні. Потім ми впали ще більше, але я не відкупив у рубриці п'ятдесят по п'ятдесят, але відкупив в нефонді, бо а, в нефонді набагато більше було вільних ю ес ді ти, і я думав, що це а, гарна нагода купити. Але е, навіть у п'ятдесят по п'ятдесят я, в принципі, чекаю, е, по-перше, сьогоднішніх новин. Е, сьогодні було рішення стосовно того, як можуть, як може ef ті екс продавати свої е, активи, які у них є. Е, це там і Solana, і ефір, і біток, і багато чого іншого було. Е, рішення було м, нормальне для ринку, тому ми не впали. Але сьогодні виходить також сі пі ай, це, можна сказати, рівень інфляції у США, і за прогнозами він три і шість, до цього він був три і два, це на фоні зростання цін на нафту у серпні прогнозується така інфляція. Ось, якщо вийде, ну, менше, ніж прогноз, то, в принципі, ринок може відреагувати невеличким зростанням. Е, якщо вийдемо ще більше, то ми можемо пролитися. Але я не дуже боюсь цього е, зростання, якщо все ж таки у нас буде е, фактично менше інфляція, ніж прогноз. Бо, як ми пам'ятаємо, усі новини, які зараз виходять позитивні, навіть там така гучна новина про Grayscale та S E C, все одно там день-два і ціна знову знижується, і ми йдемо вниз. Тому я, в принципі, нікуди не спішу. Ще буде час купити ефір по тисяча п'ятсот тридцять, а може навіть і менше. Скоріш за все, на час виходу цього відоса вже ви будете знати, який сі пі ай вийшов, і ринок якось вже відреагував. А зараз я хочу перейти до підсумків нашого портфелю. За сто тридцять тижнів ми вклали шість тисяч п'ятсот доларів. Зараз у нас на балансі чотири тисячі шістсот сорок дев'ять доларів, і це означає, що у нас, як то кажуть, мінусовий профіт, мінус двадцять вісім з половиною відсотків. Стосовно моїх думок по ринку, я нещодавно писав у своєму телеграм-каналі, там є прям long read про штиль на дні. І, в принципі, ну, те ж саме, що я і казав, що е, далі ми будемо знижуватися е, до тих пір, доки не буде якась гучна новина. Зараз моя думка, що ми в такій фазі, коли новин ну, майже немає, гучних новин взагалі немає. Навіть там е, секта Grayscale, ну, це не настільки прям гучна новина. Гучна новина буде, якщо приймуть і ті еф нарешті, е, коли там, наприклад, Layer Zero скаже, що роздасть дроп, або зет кей Sync може раніше, ніж вони. Але поки що таке враження, що ну, на ринку ну, повний кисляк. Тому я би найближчим часом не очікував якихось позитивних мувів вгору на графіку. Тому просто продовжуємо інвестувати, продовжуємо накопичувати активи, продовжуємо донатити на зе ес у, ну і продовжуємо <laughs> дивитися канал Cryptoiska. Підпишись обов'язково, бо більше половини людей дивиться це відео без підписки. А також став лайк, обов'язково напиши якийсь коментар більше семи слів. І зовсім скоро я покажу вам відео, що саме я роблю по ретродропам. Ви ж е, в коментах писали, щоб я написав, е, ой, точніше не написав, а зробив відос по ретродропам. І він в процесі і скоро вийде на каналі. Тому підпишись, і навіть якщо ти підписаний, можеш натиснути на дзвіночок, щоб тобі приходили нотифікації про вихід нових відео. А на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.